Труханов збирається звернутися до юристів у С Ш А через інформацію про російське громадянство. За його словами, він проситиме, аби адвокати зробили запит у Ерефії про наявність у нього російських документів, бо Україна не має з країною-агресоркою дипломатичних відносин. Детальніше це все аналізувати будемо із народним депутатом України від фракції «Європейська солідарність» Олексій ГОНЧАРЕНКО долучається до нашого ефіру. Щире вітання. Добрий день вам, пане Олексію.
Вітаю вас.
Низка народних депутатів, і ви, зокрема, акцентуєте увагу на тому, що, так би мовити, ось ця зачистка Труханова в Одесі – це ознаки певної передвиборної підготовки з боку української влади. А які є реальні сигнали, що можуть відбутися найближчим часом вибори і треба так активізовуватися Офісу президента в цьому напрямку?
Ну, по-перше, президент Зеленський системно тисне на місцеве самоврядування. Чернігів він зачищав там місцеве самоврядування ще коли це було, в двадцять другому році. Рівне, постійний тиск на місто Київ, Дніпро. Ну, тепер Одеса, це мільйонник. І тому тут це системна діяльність, але, на мою думку, дійсно зараз складається певне вікно можливостей, дай Бог, щоб воно склалося, яке нас може привести до завершення бойових дій. Трамп активно взявся за, знову повертається до тематики російсько-української війни, в нього розв'язалися руки на Близькому Сході, він набрав ще додаткових такої політичної і геополітичної ваги після його успіху в Газі, а це безумовно успіх, тому що, ну, як не крути, що не кажи, а після двох років м'ясорубки вбивства на Близькому Сході зупинилися. І це досягнення Дональда Трампа. А тому думаю, що зараз він може до цього докласти зусилля. Крім того, він вже втратив ці свої ілюзії щодо Путіна, що той хоче миру, він зрозумів, якою мовою розмовляти з Путіним, і всі його останні коментарі про це свідчать. Тому е, тут, знаєте, не потрібна якась таємна інформація, це логіка. В нас з'являється шанс на завершення бойових дій. Шанс – це така історія. Пам'ятаєте, як в знаменитому мультфільмі «Ні получка, ні аванс». Ну, але все-таки цей шанс є, і вікно можливостей таке відчинилося. Дай Боже, щоб був мир. А якщо буде мир, то будуть вибори. І тут, ну, умовно, місто-мільйонник Одеса, це дуже важливо. Але ж тут не мова не тільки про Одесу. Зносячи Труханова в сумнівний спосіб, м'яко кажучи, тут Шпігель німецький вийшов вчора, його вже складно запідозрити в якоїсь там симпатіях до Труханова або в гру внутрішньополітичну в Україні. Але який пише, що якісь фейкові, виглядає це все як фейк, оці всі докази, по яким зноситься Труханов.
І це абсолютно не означає, що Труханов молодець. Я так не вважаю, я є його політичним опонентом. Але скільки б я не був його політичним опонентом, ну це ж не, не заважає мені розуміти, що сьогодні це Труханов, а завтра будь-хто інший з мерів або взагалі з опонентів діючої влади. От буде Зеленський розчерком пера викидати з громадянства людей. Ну це ну, починає, почне з Труханова, а продовжить будь-ким. Знаєте, от як ходить жарт, що є беззаперечні докази того, що Кличко дрався з людьми. Да? Ну, без, беззаперечні докази, безумовно. Ну, тобто можна знайти будь-який привід, якщо є е, бажання. А от бажання в Зеленського є взяти ще більше влади, налякати мерів, показати їм, що кожен з них може бути наступним. І все це, звичайно, може йому допомогти, в тому числі і на передвиборчій кампанії, де від того, що відбувається безпосередньо в кожному конкретному місті, багато чого буде залежати.
Пане Олексію, ви говорите про те, що будь-хто може стати наступним з огляду на те, що ми за логікою наближаємося до завершення війни, до миру і відповідно до передвиборчого процесу, то ось ці політичні баталії будуть тривати. То хто може стати наступним?
Я не знаю, але будь-хто. Відповідь дуже проста. Той, хто кого Зеленський, по-перше, вважає важливим для себе прибрати, тобто той, хто, ну, ну, напевно, якийсь там сільський голова, з усією повагою, не такий важливий. Тобто мова йде про міста, обласні центри, великі міста. Друге, там, де, я думаю, що Зеленський зважає, сподіваюся, що він хоча б ще зважає на образ. Ми розуміємо з вами, що Труханов в масштабах України не є позитивним персонажем, і це, здається, знаєте, підштовхнуло Зеленського, ну, типу, він же, йому ж потрібні, ну, показувати перемоги. Зовнішніх ворогів в нього не дуже виходить з перемогами над зовнішніми ворогами. Тому що може бути краще, ніж знайти внутрішнього ворога і, типу, перемогти його. Тому тут е- я не знаю, хто це може бути, але це може бути, повторюсь, будь-хто. Під загрозою міські голови, під загрозою політики, народні депутати, які не подобаються Зеленському. Е, ну, це, повторюсь, будь-хто може бути.
А чи справді Труханов міг стати ось таким реальним політичним опонентом, конкурентом на майбутніх виборах? Які його зараз позиції в Одесі з огляду на те, що персона ну доволі непересічна? Запитую вас як у людини, яка народилася в Одесі, ну і максимально близька із цим регіоном.
Дивіться, ну, конкурентом для кого? Конкурентом на президентські вибори, звичайно, Труханов бути не може. Ну, тут нема про що навіть говорити.
Ми говоримо зараз саме про місцеві еліти.
А, але, да, але ж ми з вами говоримо, дивіться, на президентських виборах на місто Одеса сьогодні ми не знаємо точно, скільки людей сьогодні живе в місті Харків. Очевидно, що їх живе менше, ніж було до повномасштабного вторгнення. Можливо, Одеса – це сьогодні друге місто за населенням, реальним населенням, фізичним в Україні. Ну, це дуже серйозно. А, я думаю, що ще не знесений Кличко тільки по причині того, що ну, Кличко відомий в світі, спочатку як спортсмен, сьогодні як мер столиці. А, ну, більш складно, якби от взяти його знести, як це з Трухановим зараз відбувається. Тобто, чим більше місто, тим більше його вага електоральна. Тобто Київ дуже великий електорально, але і Одеса велика електоральна. Не забуваємо, що Одеса – це також великий бюджет, який, якщо тепер будуть ділити люди Зеленського. Як вони ділять бюджет, ми всі побачили. Да, по квартирі депутатки Хмельницької, депутатки Хмельницької облради від «Слуги народу» Крупи, яка була забита баблом, ну або інше. Тобто це ще питання грошей, грошей великих. А, Труханов, що стосується його політичних позицій всередині міста. Звичайно, зараз під час війни якихось таких великих опитувань складно знайти, але останні, які були, які проводили американський ай ар ай, він показував, що в Труханова є свій електорат в Одесі. Скільки цих людей, але це великий. Тобто він був, ну, доволі великий, я би так сформулював. Він був очевидним фаворитом на можливих наступних виборах мера. Тобто в нього одним з фаворитів був би точно. Тому, ну, от, от так можна відповісти, напевно, на ваше питання.
Якщо ми зараз говоримо про те, що відбувається наступ на місцеве самоврядування, згортання певних процесів децентралізації.
Я вибачаюсь, там зараз у вас в строчці йде ГОНЧАРЕНКО. Чим більше місто, тим важче на нього тиснути. Це не зовсім правильно. Я сказав навпаки, що чим більше місто, тим з точки зору виборів важливіше взяти його під контроль. Я оце сказав. Якраз важче чи не важче – це така історія. А от те, що великі міста дуже важливі з точки зору виборів, тому що в них живе велика кількість виборців. І як не крути, міська влада все одно має і доступ до цих людей, і може демонструвати свою роботу якимось чином і так далі. Тому чим більше місто, тим важливіше для влади, яка хоче переобратися. А Зеленський, незважаючи на всі свої обіцянки, більше не балотуватися. Він обіцяв один раз тільки балотуватися, нагадаю. Здається, цю обіцянку виконувати не збирається. Тим важливіше для нього взяти під контроль ці великі міста.
Дякую, пане Олексію, за уточнення. Стосовно децентралізації і функціонування органів місцевого самоврядування, яким чином ось цей випадок може повпливати на наші євроінтеграційні прагнення? Адже верховенство права для Європейського Союзу і вступу туди є насправді домінуючим фактором.
Дивіться, тут є дві новини, погане і добре. Е, ну, хоча б погане, дивлячись з якого боку. Точно, знаєте, ситуація там з Трухановим, ну, сказати, що вона зупинить нашу євроінтеграцію, ну, це неправда. І не дай Боже, нам не потрібно, щоб наша євроінтеграція зупинялася, зважаючи на будь-яку причину. Але те, що е, ситуація з Трухановим, це фактично продовження не те, що наступу, а ну, ну наступу, да, на місцеве самоврядування, ну це факт. І повірте мені, я не дарма вам сказав, про це пише сьогодні Deutsche Welle. Мені зараз телефонують французькі журналісти. Про це виходить стаття в Шпігель. Про це точно напишуть, ну, в США теж зрозуміло, але ми ви зараз мене про Європу спитали. Це буде на перших шпальтах. Одеса – це велике місто, Одеса – це місто, яке відомо в усьому світі. І коли відбуваються такі перетурбації, особливо, я нагадаю всім, ще раз, я абсолютно не є адвокатом Труханова, і якщо в нього є російське громадянство, і якщо він там цей, то хай його карають, сажають у в'язницю і так далі, і так далі. Але все має бути по закону, по закону, а не розчерком пера однієї людини. Так от, вчора Хрісто Грозєв, а це відомий журналіст дуже і розслідувач Беллінгкет, він сказав, що ті докази, які оприлюднені нашою Службою безпеки, виглядають як фейк. Сьогодні про це пише Шпігель. Вчора були відповідні інші розслідування. Ну, тобто, якщо виявиться, що це все фейк, ну, уявіть собі, який це буде, ну, ну як це буде виглядати на рівні європейському. Тобто, президент України на підставі фейкових доказів викинув очільника одного з найбільших міст в Україні з його посади. В Європі таке собі уявити, ну, я, ну, ну не можна ніде, навіть, ну, ніде, в принципі. Європа, яка є колискою магдебурзького права. В чому сенс магдебурзького права? Що вже тисячу років в Європі король займається війною, дипломатією, а місцеві мешканці обирають собі бургомістра і якось самі живуть. А король цим не займається. Наш король хоче займатися всім. Король Володимир, він хоче керувати абсолютно всім. І він нехтує магдебурзьким правом і всім, що хочеш. Звичайно, що це буде помічено. Звичайно, що про це будуть питання. І, звичайно, що це нічого не додає Україні в, з точки зору нашої євроінтеграції і відношення щодо нас. Не без, безвідносно до прізвища Труханов. Це зараз не має жодного значення, яке в нього там прізвище.
Хочу, до речі, ще хочу нагадати нам всім, що є така штука, яка називається демократія. Значить, на виборах місцевих у дві тисячі двадцятому році кандидат від «Слуги народу» був в Одесі, як був в Києві. Пам'ятаєте пані Ірина Верещук з парасолькою? Так от, в Одесі їхній кандидат набрав дев'ять відсотків в мери міста. дев'ять. А тепер, з сьогоднішнього дня, Одесою керує «Слуга народу». Скажіть мені, як це співвідноситься дев'ять відсотків, і тепер вони мають всю владу? Як це співвідноситься зі словом демократія?
Ба більше, створена військова міська адміністрація. Тут
Ну, створена міська військова адміністрація, що ще одне питання перед нами всіми ставить. От нам Зеленський говорить, ми будемо зменшувати бюрократію, скорочувати чиновників, але робить це навпаки. В нас в Одесі тепер є міська рада, вона ж нікуди не зникла, виконуюча обов'язки «Слуга народу». Міська військова адміністрація, теж призначенець Зеленського. А, є обласна військова адміністрація, теж призначенець. У мене питання, а нащо це все? Нащо це все? І, а, а результат буде, що всі нянь, як дитя без ока. Ну от, а попереду зима. Ну я, я дуже, знаєте, стурбований тим, що відбувається.
зрозуміло. Дякую вам, пане Олексію, за вашу позицію, ваші роз'яснення і те, що долучилися.
Дякую вам.
Олексій ГОНЧАРЕНКО, народний депутат України від фракції «Європейська солідарність», був із нами на зв'язку. Говорили ми про ситуацію в Одесі. І так само зазначимо, що ми є повноцінним майданчиком для усіх, хто готовий говорити на цю тему і має полярну точку зору.